Вівторок, 6 лютого. Північ. В Чернігівській області і на Сумщині вдень від 0 до 2 градусів тепла, вночі від 1 до 3 градусів морозу. На Київщині і в Києві в денні і нічні години доби термометри покажуть від +1 до +3 градусів. В Житомирській області в світлі години доби буде від 3 до 5 градусів з позначкою плюс, в темні від 0 до 2 градусів тепла. Мокрий сніг та дощ в усіх чотирьох північних областях. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Південь на Кримському півострові і в Миколаївській області вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 3 до 1 градусу тепла. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 10 до плюс 12, нічна плюс 5, плюс 3 градуси. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від 13 до 15 градусів вище нуля, в темні плюс 7, плюс 5. В Запорізькій області вдень плюс 3, плюс 5, вночі від 0 до 2 градусів тепла. На Херсонщині синоптики прогнозують від 5 до 7 градусів тепла в денний час, від 0 до плюс 2 в нічний. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Захід. У Волинській області вдень плюс 4, плюс 6, вночі від плюс 1 до плюс 3 градусів. На Рівненщині термометри покажуть від плюс 3 до плюс 5 в денні години, від 0 до 2 градусів тепла в нічні. В Хмельницькій і Тернопільській областях вдень буде від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, вночі від 0 до плюс 2. На Львівщині денна температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, нічна від 5 до 3 градусів з позначкою плюс. В Закарпатській області вдень плюс 11, плюс 13, вночі плюс 5, плюс 3 градуси. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в світлі години доби буде від 9 до 12 градусів тепла, в темні від плюс 5 до плюс 3. Дощ покрапає на Волині, Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області. На Львівщині, Івано-Франківщині, Закарпатті і в Чернівецькій області хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду.
Схід: у Харківській області і на Луганщині денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, нічна від мінус 1 до мінус 3 градусів. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від 1 до 3 градусів тепла, в темні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Маріуполі вдень від плюс 3 до плюс 5, вночі від 0 до 2 градусів тепла. В Донецькій області, а також на Луганщині і Харківщині хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України. На Дніпропетровщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла, в нічні від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. На півдні Кіровоградщини вдень від 6 до 8 градусів тепла, вночі від 0 до плюс 2 градусів. В Полтавській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від 8 до 10 градусів тепла, в нічний від 0 до плюс 2. Невеликий мокрий сніг та дощ очікуються на Полтавщині, на Вінниччині, Черкащині і в Кіровоградській області литимуть відчутні дощі. На Дніпропетровщині хмарно з проясненнями і без опадів, вітер західний 7-12 метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети 6 лютого буде трохи збурена. Сила магнітної активності сягатиме 3 балів, що є трохи відчутним рівнем. Середа, 7 лютого. Північ. На Сумщині і Чернігівщині в денний час термометри покажуть від плюс 3 до плюс 5 градусів, в нічний від 1 до 3 градусів тепла. В Житомирській області, а також на Київщині і в Києві синоптики прогнозують, що вдень температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів вище нуля, вночі плюс 5, плюс 3. В усіх чотирьох північних областях очікується невеликий дощ. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 11 до плюс 13 градусів, нічна від плюс 6 до плюс 4.
В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від 15 до 17 градусів вище нуля, в темні плюс 8, плюс 6. В Криму і на Миколаївщині вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 5 до 3 градусів тепла. На Запоріжжі в денний час плюс 11, плюс 13, в нічний від плюс 4 до плюс 2 градусів. В Херсонській області в денні години доби температура коливатиметься від 11 до 13 градусів тепла, в нічні плюс 4, плюс 2. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Захід: на Волині і Рівненщині денна температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла, нічна плюс 5, плюс 3. На Закарпатті в світлі години доби плюс 11, плюс 13, в темні від 5 до 3 градусів з позначкою плюс. На Львівщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області синоптики обіцяють вдень від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, вночі плюс 5, плюс 3. В Чернівецькій області вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 5 до 3 градусів тепла. На Івано-Франківщині в денний час плюс 9, плюс 11, в нічний плюс 5, плюс 3 градуси. На Волині і Рівненщині варто чекати на невеликий дощ. В усіх інших областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід: у Харківській області вдень буде плюс 4, плюс 6, вночі від 3 до 1 градусу морозу. На Луганщині в денний час буде від 3 до 5 градусів вище нуля, в нічний мінус 1, мінус 3. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від 7 до 9 градусів тепла, в темні від плюс 1 до мінус 1 градусу. В Маріуполі вдень плюс 6, плюс 8, вночі плюс 3, плюс 1 градус. Невеликий дощ очікується в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України: на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, в нічні плюс 5, плюс 2. На півдні Кіровоградщини вдень від 11 до 13 градусів вище нуля, вночі плюс 7, плюс 5. На Полтавщині денна температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла, нічна плюс 4, плюс 2.
У Вінницькій області вдень плюс 11, плюс 13, вночі від плюс 5 до плюс 3 градусів. На Черкащині термометри покажуть від 6 до 8 градусів тепла в денні години доби, від плюс 5 до плюс 3 в нічні. В усіх областях центрального регіону України 7 лютого буде хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Лише на Полтавщині є вірогідність невеликого дощу. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. 7 лютого магнітосфера нашої планети буде в спокої. Сила магнітної активності 2 бали. Це невідчутний рівень.